Всім привіт! Мене звуть Андрій. Хочу поділитися з вами своїми спостереженнями за тим, що зараз коїться на помийній федерації. Багато хто, можливо, бачив, хтось не бачив, не знаю. Конфлікт Дон Дона Кадирова з катом чеченського народу генералом Шамановим, який є нині депутатом Госдури російської. Я уважно спостерігав за цим конфліктом, як він там розвивався, як він ішов, бо було цікаво, чим все завершиться, кого підтримає лисий недофюрер, ката чеченського народу або свого халуя і зрадника свого народу Дон-Дон Кадирова. І от сьогодні нарешті усе стало ясно. Лисий недофюрер зробив ставку на військових. Сьогодні російські пропагандони, скажімо так, просто вилили відра лайна на Кадирова. Це, якщо є у кого бажання, можете знайти на Ютубі. Ось, там йому усе згадали. І згадали, як він воював зі своїм батьком у першу чеченську проти помийної федерації, і про те, як він себе поводив, і як він там вихвалювався, що вони перемогли Московію і так далі, і далі, тому подібне. Це дуже добре, це дуже добре. Наче там пішов вже така, не то, що там тріщина, там же якийсь, не знаю, величезний розлом між гілками влади іде. Ось, і будемо далі спостерігати, чим все це завершиться. Бо для нас дуже важливо, щоб всередині Московії розпочались якісь бунти, акти непокори, а ще краще громадянська війна, де вони будуть воювати один проти одного наступні 200-300 років. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.